Привіт! Мене звуть Sergiy Berenda, я кандидат економічних наук, викладаю в Каразінській школі бізнесу і в цьому відео хочу запропонувати вам до вивчення міжфакультетську дисципліну «Міжнародний бізнес-менеджмент». В цій дисципліні ми з вами поринемо у світ економічних, господарських, правових, культурних відносин, які виникають під час підготовки та реалізації зовнішньоторгівельної угоди. Цей комплекс міждисциплінарних питань якраз і лежить у фокусі нашої дисципліни, дисципліни «Міжнародний бізнес-менеджмент». В кожно, в кожного з вас а, буде можливість а, а, зробити власний проєкт в сфері міжнародного бізнесу, а, дослідити, як вирішуються торгівельні суперечки, що таке cross-border e-commerce, а, які а, існують особливості національної а, ділової культури і багато іншого. Одним словом, максимальне занурення. А також багато іншого ви зможете знайти в нашому Google класі.
Прикладні знання студентів неекономічних спеціальностей дадуть вам змогу подивитись на свій майбутній фах з точки зору підприємця, бізнесмена або менеджера. А для тих студентів, які прагнуть вдосконалити свою англійську, є низка можливостей, таких як speech, есе, long and short reading.
В своїй роботі я намагаюся допомогти кожному студенту у подоланні шля... складного шляху до професійної майстерності. А також в своїй роботі я дотримуюсь принципів академічної доброчесності.
Отже, приєднуйтесь до нас, чекаю на вас в аудиторії, побачимось! А якщо форс-мажорні обставини продовжаться і в другому семестрі, тоді зустрічаємося в Google Meet, посилання на які ви також зможете знайти в анотації нашого курсу.